За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Небезпечна швидкість. Ранок понеділка у Луганську розпочався із масштабної аварії. Для трьох десятків людей поїздка на маршрутці закінчилася травмами та лікарняними ліжками. Мікроавтобус з пасажирами завалився набік. Умить люди, що сиділи чи стояли у салоні, опинилися один у одного на головах та на асфальті.
Поворот, мы перевернулись на бок и, получается, проехали. Ну, я как бы, получается, упала на всех, поэтому, ну, вот так вот.
Рятувати людей приїхали 10 бригад медиків, міліціянти та бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Экипажи скорой помощи не справлялись с эвакуацией раненых. На месте происшествия 8 человек тяжело пострадавших, 10 средней тяжести и 10 человек, ну, будем говорить так, легко травмированы.
Постраждали водій та 27 пасажирів. У Державтоінспекції кажуть, маршрутка не утрималася на колесах, бо її керманич не розрахував правильно швидкість.
Водитель не выбрал безопасную скорость при спуске, не справился с управлением, задел электроопору, и произошло опрокидывание.
Правоохоронці розслідують усі обставини аварії. За попередньою інформацією, водій маршрутки був тверезий і перед тим, як вести пасажирів, пройшов необхідний медичний огляд.